Прямо йде. Михайло Глаговича, від Калуського Михайло Глагович, я доктор, завідуючий хірургії.
Лікар сам. Почитаєте, подивитесь.
Ага, ми чули, ми чули.
Ви чули?
Але він не просто доктор, для чого приїхав, бо на фронті радо.
Франківськ. Півтора роки, так?
Нам поможете в ринку, будемо голосувати за вас.
На фронті півтора року був.
Дякуємо.
Дякую, дякую.
Дякуємо, дякуємо.
Я, до речі, по, по, на грузинській мові вмію розмовляти. Комарджоба ара.
Ара не, ара это вже армянське.
Комарджоба? Ара армянське?
Камарджопа.
О, я забув, ара армянське.
Ти кажи йому рогорехар.
Та, о, о, пане Сергій знає дуже добре.
Два, два, тридцять років тому, як я служив.
Сад медиха.
Був депутат.
Я хочу сказати, що це не перший раз був сьогодні, коли зустрічалися з медиками. По-перше, ми в силу моєї професії давно і знайомі з багатьма людьми. Я, я прекрасно знаю проблеми галузі медичної і прекрасно знаю, яке відношення, наприклад, держави до медиків не тільки Калущини, а взагалі загалом до медиків всієї країни. Ну і, власне, <clears throat> на першому місці стоїть питання заробітної плати, статку. Люди хочуть працювати, вони себе практично повністю віддають цьому ремеслу, яке вони вибрали. Ну, на жаль, воно стало непопулярним, напевне, не з вини самих медиків, а з вини цієї влади не тільки, що зараз є, а й попередників, які просто обіцяють людям, взагалі громаді любого міста, в тому числі і Калуша, обіцяють, що вони організують їм безплатну медицину, і все буде дуже гарно, їх будуть обслуговувати, і в тому числі медичне забезпечення медикаментами різноманітними, але до уваги не беруть самих медиків, починаючи від молодшої медсестри і закінчуючи головним доктором. Вони як були на мізерній зарплаті, яка практично прирівнюється до мінімальної заробітної плати, так і залишається. Абсолютно ніяких кроків для того, щоб ці люди, які виконують таку роботу, я на, не можу знайти порівняння, з чим можна ще порівняти, це, що вони роблять. Зарплата практично найменша серед всіх інших професій в Україні. Наша мета і те, що я розказував людям, і, <clears throat> власне, як медик, що я буду відстоювати, це збільшення заробітних плат, збільшення соціальних видатків, власне, на підтримку медичних працівників, а в майбутньому дійсно реальне реформування медицини, тому що послуги, які надаються зараз, такі будуть надаватися в подальшому, я впевнений в цьому. А <clears throat> оплата праці повинна бути адекватна за затрачених зусиль і Затрачених і душевних переживань. Люди своє серце вкладають в свою роботу. Яким чином можна зробити, якщо в нас зараз криза в країні відбувається? Поясню, яким чином. В основному три напрямки є. Перший напрямок, якщо є в нас люди <clears throat> немалого достатку, можуть собі дозволити, наприклад, скористатися послугами приватної медицини. В нас, в нас як гриби почнуть рости приватні центри, в які людина може прийти і отримати по самих високих стандартах світових медичне обслуговування в цих приватних центрах. Для людей, які малозабезпечені, будуть працювати медичні заклади, які будуть їх забезпечити дійсно і медичними процедурами, хірургічними втручаннями, в тому числі медикаментозним завантаженням, але за це все буде оплачувати держава. Так як є в провідних країнах світу, ми, я рахую, Україна не гірша країна, вона в деяких е, галузях і краще, в тому числі і медицина. А сама така середня ланка населення може користуватися послугами страхової медицини. Страхова медицина має, може мати дуже потужну силу, і для цього не потрібно десять-двадцять років. Це можна вже зараз починати. І я думаю, найближчі п'ять років може така система, яку я розказую, бути. А це контрактна основа прийому на роботу. Це буде такий природний відбір тих спеціалістів, які, наприклад, краще працюють. Можливо, як в будь-якій спеціальності є люди, які помилилися, а вибрали медицину і, і не, не дуже е, грамотно виконують свою роботу, вони знайдуть собі іншу спеціальність. Тут нічого немає, це нормальні речі, це нормальна практика в будь-якій країні. Я, я думаю, що майбутнє нашої медицини дуже високе, тому що ці люди, які виїжджають в силу цих проблем, які склалися в нас на Україні, виїжджають за кордон, і <clears throat> вони на порядок вище по освіченості, власне, по своїй спеціальності медичній, як їхні колеги за кордоном.
Війна в нашій державі, так, і ми маємо постійне бойове зіткнення, і, відповідно, пан Михайло чесно віддав обов'язок своїй батьківщині там на передку, відслуживши добровольцем, пішовши і відслуживши військовим лікарем певний термін часу. Тому я підтримую тих людей, які, власне, там є. І, окрім того, ми відстежуємо громадську активність людей, формуємо національний рух «Дія» тут в тилу для того, щоб вирішити ті питання тилові, які на сьогоднішній день існують. Хоча, звичайно, переважно більшість часу приходиться присвячувати фронтовим питанням, поки йде війна. Але я думаю, що це якраз гідний кандидат, і мені не соромно представляти. Я, я знаю, що пан Михайло багато може зробити як і для округу, так і загально для всієї України. І мені би ще один штик додатковий у Верховній Раді, в тому ж самому міжфракційному об'єднанні «Наступ», яке зараз створено, там двадцять депутатів вже входять. Ще один штик для нас дуже важливий, бо це, власне, Можливість вже впливати і, можливо, в найближчому майбутньому сформувати депутатську групу. Тому у нас дуже прагматичні, окрім того, підходи. Ну, я щиро бажаю другові Михайлові перемогти на цьому окрузі, бо не можна постійно користатися одною і тою перетасованою політичною колодою. А на Галичині це спостерігається постійно і регулярно. Тому ми переможемо, і тут переможемо, я дуже на це сподіваюся, і в війні переможемо, і взагалі українці приречені на велику глобальну перемогу.